І так, друзі, закінчили чистку пічки. Повисверлювали отвори. В першій частині відео ми бачили, що тут було. Канал повністю закритий. Так, зараз фокусуємо фонарик. Отак ми бачимо сам канал, перехід до димоходу через шубер. Все було заліплене, все було закоксоване. Той канал вичистили. Вичистили нижній, бачимо стінки, цегли аж видно. Який результат після сверління, один і другий. І зараз тільки залишилося нам поставити сюди отакі от глиняні заглушки. Отако воно буде виглядати. Все, ставимо на глину, звичайна глина для кафельних пічок. Вона така, бачимо, жовтенька. Така сама у нас вона тут є, готова, розведена. Все, сюди заліплюєш все, ставиш її на місце і до слідуючої чистки. Все, кафельна пічка вже тягу має. Отакі от частинки ми повисверлювали звідти з самого кафеля. Бачимо, чисто, акуратно. Все поприбирали за собою, все повитягували сміття, порохи. Тягу перевірили, тяга є. Комин почистили минулого разу. Якщо все, пічка, в принципі, вже закінчена. І можна спокійно зимувати зиму. Телефончик я залишу під відео. Набирайте, кому цікаво. У кого є потреба, порадьте друзям. Щоб продвигати відео в пошукових системах, ставте пальчик вверх, підтримуйте наш канал. Всім благ і до зустрічі!